Вітаю, дітки! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики. Перша вправа – нахили голови в сторони. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – сплески руками над головою. Підіймаємо руки через сторони вгору. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба в сторону. З відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. Руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення, п'яти разом, носки нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки, які чергуються з ходьбою. Стрибки на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!